Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Це ось така платка. В общем, кнопки керування склопідйомниками з нашого Nissan Note. Чому я сюди поліз? Шукав я інформацію, не вдалося мені знайти чого-либо адекватного, путнього, зрозумілого. Значить, біда в чому? Це пульт водійської дверки. Тут кнопки ось задніх пасажирських дверей, передньої пасажирської дверки і кнопка водійської дверки. Це ці кнопки керують, значить, склопідіймачами. Значить, з цього пульта, з водійського, всі стеклопідйомники чи склопідіймачі працюють нормально, адекватно, а от з пасажирських сидінь ззаду кнопки не працюють, нема ніякої реакції. Тут ось є ось кнопочка блокування задніх склопідіймачів. Сама кнопка працює, тут прозвонив, все працює, але на ній немає підсвітки, раз. І по-друге, цю кнопку нажимаш, не нажимаш, задні склопідіймачі не працюють. Щоб дивився, полазив, почитав форуми, ніхто нічого путнього не пише. Всі спираються, що лізьте в блок B C M і тому подібне. Значить, дивіться, що мені вдалося обнаружити. Тут ось перемичка, ось в цьому місці. Ось це шина, бачите? Це плюс, плюс дванадцять вольт. Тут ось перемичка, вона перегорівша. Ця перемичка йде якраз на оцю ось кнопку. Зараз спробую вам показати. Бачите, вона перегорівша. Тому я зараз спробую все це діло відновити, поставити і попробувати, як все це діло в нас запрацює чи ні. Тому я пробую, далі включусь вам, скажу про результат. Ну що, шановні, продовжуємо. Зібрав я кнопочку, все класно. Запалення вімкнуто. Тепер наблюдаємо. Тут працює.
І тут також працює. Тому беріть до уваги цей нюанс. Я також не зразу його замітив, але чуть-чуть покумекав своєю головою, пошевелив сіру рідину і, як показала практика, все це завжди спрацьовує. Тому на цій ноті я буду закінчувати. Робимо так і далі буде.